Його несли, а він лежав, він не хотів собі тієї слави. Вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали. Кричала донька, таточку, вставай. Сусіди голосили і знайомі, казали побратими – прощавай, ми помстимося за холодні скроні. А він лежав, красивий, молодий. Герой, якому б жити ще й жити, для нього відгримів останній бій, він їде до домівки, щоб спочити. Живий ланцюг і прапорів стіна, в останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна, війна, де хлопці молоді, вмирають. Осиротіла ще одна сім'я, війна забрала батька у дитини. Плита холодна, фото та ім'я, це все, що залишилось для дружини. Сьогодні в Україні всюди вплач, на цвинтарях щодня ростуть могили, солдатські сльози і слова, пробач, ми помстимося тим, хто тебе вбили, заплаче небо і дощем впаде, на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо замість сніг тепер у нього крила. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів не залишилось на війні, Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи соколи не повернуться.